Всім привіт! На початку хочеться поділитися однією історією, яку я прочитав. І події цієї історії, вони відбувалися в Замбії, в забитому селі, в глухому селі. І в цьому селі жив один чоловік, старий чоловік по імені Швебеле, його звали Швебеле. І ось цей чоловік і його дружина, вони були єдиними християнами в цьому селі. І була пора якраз жнив, пора жатви, і на нещастя Швебеле і його дружина, вони захворіли малярією. І вони не могли зібрати свій урожай. Односельчани, вони також не могли їм допомогти, тому що всі були сконцентровані на зборі урожаю на своїх полях. І всі збирали свій урожай, били в барабани, в пусті консервні банки, відганяли таким чином птахів. І цей шум, гам, він був зранку і до пізньої ночі, тому що птахів було дуже багато, вони як ті хмари кружляли над полями, шукали собі поживи. І друзі, вони сокрушались, вони сумували, казали, що ось поле Швебеле, його не врятувати, ніхто не збирав урожай, ніхто не б'є в барабани, пташки все склюють. А наш Швебеле, наш старенький християнин, він молився. І молився він словами з Біблії. Він молився словами з книги пророка Малахії. І в цій книзі сказано: «І ради вас насварю я все те, що жере, і воно не понищить вам земного плоду, і не заб'є винограду вам на полі, говорить Господь Саваот». І Швебеле просив, він говорив, що Боже, Ти обіцяв, і я вірю Тобі. І жоден птах не сів на поле нашого християнина. Ні один колосок не пропав на його полі. І сусіди, вони дивувались, казали, це якась магія, це якась християнська магія, це якась, якась речовина, яку там дають на собранні, і Швебеле ним обробляв своє поле, і птахи не сідали туди. І вони йому кажуть, що скажи нам, що, за, що, що, ти, що ти використовуєш, що на твоєму полі не, немає птахів, і твій урожай, він не знищений, він цілий. І Швебеле, він розказав їм про свого люблячого Бога і про те, що Бог виконує свої обіцянки, і про те, що він Якщо щось говорить, то він це виконує. Сусіди були дуже здивовані, вони кажуть, ми не бачили твого Бога, але пташки його бачили, і сусіди зібрали свій урожай і допомогли Швебеле зібрати його урожай. І це було просто чудесне свідчення для всієї цієї африканської провінції. Як ви вже зрозуміли, сьогодні хочеться трішки порозмірковувати над законом, який описаний в Біблії, закон сіяння та жатви. І цей закон, він в нас використовується, він і в духовному житті у нас є, і в фізичному. Кожен наш вибір має наслідки. І те, ким ми є сьогодні, це результат наших вчорашніх виборів, вчинків і думок. І якщо поглянути в послання до Галатів у шостий розділ, з сьомого по десятий вірш, то там сказані такі слова: «Не обманюйтеся, Бог осміяний бути не може, бо що лише людина посіє, те й пожне, адже хто сіє для свого тіла, пожне від тіла тління, а хто сіє для духа, пожне від духа вічне життя. Роблячи добро, не втрачаймо запалу, бо свого часу пожнемо, якщо не ослабнемо. Тому поки маємо час, робімо добро всім, а найперше тим, які рідні у вірі». І якщо говорити про закон сіяння і жатви, хочеться м- викремити так якісь три такі ключові моменти, три ключові аспекти, які стосуються саме закону сіяння і жатви. І перше – це те, що ми самі обираємо те, що ми сіємо. Ми обираємо самі те, що ми саджаємо. Ми всі знаємо біблійну історію про Якова. Ми читали, ми знаємо про те, що Яків обманом виманив у свого брата первородство. І пізніше він обманом отримав благословіння батька. Але що ж трапилося далі? А трапилось те, що Яків, він сам був обманутий дядьком. Він пропрацював наймитом у нього двадцять один рік за своїх дружин і за майно. А далі гірше. Його рідні сини обманули його, продавши Йосипа в рабство. Яків посіяв обман, і Яків пожав обман.
І другий момент, другий акцент стосовно закону сіяння і жатви – це те, що ми завжди отримуємо більше, ніж саджаємо, ми отримуємо більше, аніж ми сіємо. Тому що ми завжди сіємо маленьку насінинку, маленьке зернятко, а отримуємо колос. Ми саджаємо одну картоплину, а отримуємо декілька. Наш якийсь маленький, незначний, здавалося б, мізерний вчинок, він може перерости у доволі такі великі наслідки. І є така приказка, прислів'я: посієш вчинок, пожнеш звичку, посієш звичку, пожнеш характер, посієш характер, пожнеш долю. І наступний момент, третій, це те, що ми завжди отримуємо після того, як ми щось посіяли, ми завжди отримуємо щось, коли ми щось посадили. І звертаючись до Старого Заповіту, до книги пророка Осії, до восьмого розділу, третього, четвертого вірша, там сказано: «Покинув Ізраїль добро, ворог його пожене, вони ставлять царя, але не від мене. Вони князя ставлять, але я не знаю. Вони зі срібла свого та із золота свого божків наробили собі, щоб загинути. А що вітер вони засівають, то бурю пожнуть». Ізраїльтяни, вони провадили свавільне життя, вони поклонялись ідолам. Можливо, це здавалось їм чимось незначущим, можливо. Врешті-врешт, про Бога вони теж знали. Але Бог через свого пророка, він їх попереджував. І Бог їх попередив. Ви посіяли, здавалося б, небагато, лише вітер. Але ви пожнете цілу бурю. Те, ким ми будемо завтра, результат вибору, який ми робимо сьогодні. Апостол Павло, він пише Галатам, що якщо хтось сіє в угоду своїй плоті, потакає своїй гріховній природі, а не розпинає її, то пожне поганий плід. І це насіння – це наші думки, образи, нечисті фантазії, вчинки, або їхня відсутність. Не задирайте ніс перед Богом. Він праведний і святий. Він знає, як його дітям потрібно себе поводити. Але є й надихаюча новина. Незважаючи на все минуле насіння, у нас ще є шанс сіяти щось хороше, добре. Наші добрі вчинки, вони теж приносять плід. Вкладаємось в духовне, в те, що приємне Богу в першу чергу. Схиляємося перед Його Сином. Люблячи Бога і людей, ми можемо бути впевнені в тому, що ми пожнемо вічне життя. Ми не можемо змінити минулорічний урожай, але все в нас в руках. Ми можемо вкластися в урожай майбутній. Тому давайте сіяти добре і правильне. І маленьке завдання. Задумайтесь, задайте собі питання, якому насінню, посіяному в минулому, ви дуже раді зараз, а про яке жалкуєте? М-м- подумайте, яке хороше насіння ви сієте зараз, або ж яке погане насіння ви сієте і хочете перестати це робити.